Друзі, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і зараз я вам покажу новий ігроладний трейлер Stalker 2. Ми докладно розберемо, що в ньому продемонстрували, а також я розповім про те, як зустріли демоверсію гри на виставці Gamescom, де прямо зараз усі бажаючі, відстоявши довжелезну чергу, можуть 20 хвилин пограти у Stalker 2. Коротше, давайте не будемо тягнути кота, самі знаєте за що. Тож сідайте позручніше, ну і не забудьте підтримати український контент підпискою, якщо ви тут вперше, а також вподобайкою та коментарем. Приємного перегляду. Ну що ж, GSC точно порадували своїх фанатів, продемонструвавши новий ігроладний трейлер Stalker 2. Цілих 1,5 хвилини неймовірного щастя та захоплення. Це саме те, що відчув я, поки вперше дивився трейлер, який і ви зараз бачите. В цілому, якихось нових шокуючих подробиць або секретів нам в ньому не продемонстрували, але все одно є деякі нюанси, на які слід звернути увагу. По-перше, нам в трейлері досить зблизька продемонстрували мутантів, а саме кровососа, плоть та сліпого пса, у якого досить непогана деталізація. Вибачте за подробиці, але на моменті, коли пес падає в аномалію, у нього прямо як в коней з RDR 2 чітко відніються яйця. Також я просто не можу не відзначити, наскільки круто виглядають анімації в грі. За невеличкий час трейлеру можна побачити, як головний герой п'є енергетик, використовує бинт, перезаряджає зброю та модифікує її, надягаючи приціл та накручуючи в одному з моментів глушник. Не знаю, як вам, а от я просто в захваті. Мені дуже подобалися аналогічні анімації в модах на сталкера, і тому я дуже радий, що тепер все це буде в грі одразу. Ну і звичайно не можу не сказати, що, судячи з трейлера, GSC добре попрацювали з оточенням. Усілякі відра, ящички та інший мотлух не приклеєні до підлоги, а динамічні. Їх можна збити, розстріляти, підірвати, і вони будуть поводити себе, як це має бути в реалі. Ну а якщо почати стріляти в червоний балон з газом, то він досить мальовничо вибухне і зруйнує все, що було поряд. Знаєте, це дуже круто, бо, як на мене, саме такі дрібнички і роблять загальну, дуже насичену атмосферу у грі. Коротше кажучи, я все ще в захваті після перегляду трейлеру.
В цілому, звук, анімації та безліч деталей мені сподобалися, а головне, приємно, що гра відчувається саме сталкером, а не просто якимось новим шутером. Хоча маю зізнатися, що графічно те, що ми побачили в новому ролику, досить сильно відрізняється від того, що було показано в той момент, коли гру демонстрували вперше. Але як би там не було, в цілому картинка мені подобається. Проте все ж є певні питання до освітлення, до фізики та анімації стрільби, тож продовжуємо чекати та підтримувати розробників. До речі, друзі, щодо підтримки. Нагадую вам, що ви також можете підтримувати і україномовний контент та прискорювати вихід нових відео на каналі, надіславши одноразовий донат за посиланням в описі або ж ставши спонсором каналу. Я на вас дуже розраховую. Ну а тепер давайте трохи розберемо, як же себе почуває демо-версія Сталкеру на виставці, а також що про неї кажуть ті, хто вже пограв. Як я вже казав, прямо зараз на Gamescom можна відстояти довжелезну чергу та 20 хвилин пограти в демо-версію Stalker 2. Одразу скажу чесно, відгуки про враження від демо дуже різняться. Знайшлися ті, хто критикує демо-версію та каже, що гру треба доробляти, дехто скаржиться на те, що гра вилітала, а хтось писав у Твіттері, мов зустрів текстурні баги. Проте знайшлися і ті, хто залишився задоволений. Ютубер під ніком Боксенбергер відзначив, що йому сподобався штучний інтелект противників і сказав, що залишився вражений грою, назвавши Stalker 2 однією з найкращих ігор. Ігровий журналіст Дестін теж в своєму твіттері після спроби пограти похвалив гру і зазначив, що шанувальники Сталкеру точно будуть задоволені. Ну а на додаток сам Філ Спенсер заявив, що особисто вже грав у Stalker і що розробники вже практично завершують розробку, вносячи останні штрихи перед релізом. Як ви розумієте, враження у всіх залишилися різні, проте нам з вами, думаю, залишається лише чекати релізу, щоб скласти власну думку щодо гри. Бо, як на мене, точно все стане зрозуміло тільки тоді, коли гра вже вийде. Ну і наостанок давайте про дату релізу. Я чудово розумію, що багато хто чекав, що гра вийде у грудні 2023 року, проте, як стало відомо з нового ж трейлеру, Stalker 2 перенесли на перший квартал 2024-го. А значить, гра вийде у проміжок десь з січня по березень 24-го. В цілому, думаю, це більше гарна новина, аніж погана, бо краще хай так, аніж так, як було у свій час з Кіберпанком.
Знаєте, я після демонстрації нового ігроладу та читання відгуків тепер ще більше чекаю на реліз гри та вболіваю за розробників з GSC. Ну а зараз я запрошую вас пройти в коментарі. Розкажіть, як вам новий трейлер, та поділіться, чи чекаєте на реліз, чи, можливо, навіть вже придбали гру. Я ж на цьому буду завершувати, а якщо будуть ще якісь новини, то нагадую, що вони з'являться на каналі в розділі «Спільноти» для спонсорів, тож не пропустіть. На цьому на сьогодні все. Дякую, що подивилися ролик до кінця. Побачимося дуже скоро в наступному відео. Бажаю вам мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!